Чи замислювалися ви коли-небудь, яка загальна довжина кровоносних судин у людському тілі? Вона може сягати 100 тисяч кілометрів. Саме здорові судини забезпечують безперешкодний рух крові, насичуючи організм киснем, необхідними поживними речовинами. Проте з віком вони зношуються, звужуються і поступово втрачають свою функціональність. Як сучасна медицина допомагає відновлювати повноцінний кровообіг? Про це поговоримо сьогодні в програмі. В гостях медексперту Василь Шапринський, старший науковий співробітник Центру інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справами, головний лікар клініки судинної хірургії «Ендовейн», та Наталія Семененко, кандидат медичних наук, флеболог та судинний хірург клініки «Ендовейн». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, Катерина.
Пане Василю, ми знаємо, що артерії йдуть від серця і несуть кров, збагачену киснем, а вени забезпечать повернення, так би мовити, отих от порожнього транспорту назад. Яких гілок кровоносної системи, яка з цих гілок старішає швидше і яку шкоду це несе для всього організму?
Цікаве запитання, тому що це дві системи, як артеріальна, так і венозна, обидві важливі. Ми не можемо існувати без жодної. Але дійсно згоден з тим, що артеріальна система, мабуть, трошечки є більш значима в тому відношенні, що без неї неможливо існування жодного органу. І кількість вен значно більше, ніж артерій. І тому, якщо пошкоджується артерія, то, власне, той урон, який наносить ця історія, вона призначає більше ураження для органів і систем. Тому артеріальна, мабуть, є трохи важливіша.
В чому характеризується старіння судин як фізіологічна особливість людини? Чому вони втрачають свою еластичність і в чому тут виникає проблема основна?
На жаль, дійсно, з віком старішими не тільки ми, не тільки наша шкіра, а й наші судини. І артерії, і вени, вони також змінюються. Перш за все, ми маємо розуміти, яка анатомія цих структур. І складаються вони з трьох стінок, що артерії, що вени, з зовнішньої адвентиції, середньої м'язовий шар і ендотелій. Ендотелій виконує дуже важливу функцію, і він також змінюється. І це структура, яка відповідає за тромбоутворення і різні такі протизапальні агенти. Але ми знаємо, що з часом кількість еластину зменшується в самій судинній стінці, а також збільшується кількість колагену, тому вони стають такі більш жорсткі. І ця властивість цих судин забезпечує такі зміни, які вже порушують транспорт крові, і, власне, артеріальна система більш така важлива в цьому відношенні, тому що атеросклеротичні бляшки, як атеросклероз в цілому, призводить до таких станів. Венозна система, вона більше така стоншується, а артеріальна навпаки на фоні атеросклерозу стовшується.
Тобто отакі різні видозміни з віком відбуваються в цих системах.
Так.
А що таке штучні судини і як вони, і чи використовуються вони взагалі в Україні?
Цікаве питання, тому що це зараз такий тренд по дослідженню новітніх технологій, які можуть бути впроваджені особливості для тих пацієнтів, яких є ураження, зокрема при травматичних пошкодженнях сьогодення наших військових, тому що не завжди можна використати штучну судину синтетичного походження, враховуючи інфекційні агенти. І такий виклик науці був декілька років тому, тому і впровадили сучасні новітні судини, які називаються біоінженерно створені судини. Тобто це судини, які вирощені з клітини організму.
Наскільки це популярно в Україні?
Це дуже така цікава історія в тому відношенні, що це ексклюзив. Користуються цими технологіями, принаймні, Сполучені Штати Америки, Польща і Ізраїль. В Україні завдяки нашим потугам, моїм особистим, нам довелося поговорити і впровадити ці власне судини через Міністерство охорони здоров'я як гуманітарну допомогу. І від початку 2022 року ми використовували ці судини на декількох центрах. Це Київський центр, Харків, Одеса, Дніпро і Вінниця. Тому, власне, в нашій державі ми використовуємо таку сучасну технологію.
Тобто ми серед перших держав в світі почали використовувати це в медицині. Це дуже важливо і дуже цікаво. Пані Наталія, зробимо акцент на вашому фаху. А ви флеболог. Власне, займаєтеся захворюваннями, які виникають через порушення кровообігу в венах нижніх кінцівок. Що таке венозна гіпертензія?
Венозна гіпертензія на сьогодні – це основа завдяки підвищенню тиску у поверхневих венах, саме це і є венозна гіпертензія, змінюються структурні елементи венозної стінки, з яких пан Василь говорив, от ендотелій, внутрішня частина судини, вона створює невеликі структури в венах, клапани, які попереджують зворотній тік крові по венах, і при їх порушенні на фоні венозної гіпертензії, власне, провокуються патології, так звані хронічні захворювання вен, в тому числі й варикоз, який нам всім так відомий.
Тобто це візуально видно.
Варикоз безпосередньо, коли це друга, третя і вже подальші стадії хронічного захворювання вен, звичайно, видно, тому що перша стадія все-таки це ще візуальні невеличкі сіточки, це не зовсім проблема саме з клапанами, це більш естетична проблема, ретикулярні сітки. Друга і подальші – це вже безпосередньо деформовані вени, які мають порушення функцій клапанів дійсно і прогресування венозної гіпертензії. Так.
Ви сказали друга і далі, тобто є класифікація, їх є кілька ступенів, так би мовити. А на якій стадії деформації вен, це нижніх кінцівок, можна говорити, що це вже варикоз?
З точки зору флебології, судинної хірургії, ми розповідаємо про це пацієнтам на прийомі і взагалі виділяємо 6 основних стадій хронічного захворювання вен. Перша, це, як ми вже говорили з вами, це венозні зміни в вигляді тонких червонуватих сіток. Часто звертаються дійсно пацієнти з такими скаргами. Це ще не зовсім варикоз, це ретикулярні сітки, перша стадія хронічного захворювання. Друга – це вже коли ми бачимо варикозні вузли, змінені вени, от саме те, що нашими пацієнтами вже сприймається як більш загрожуючий стан, видимий дефект.
Коли ви кажете, ми бачимо, це бачать лікарі, чи пацієнт вже теж бачить і щось відчуває в цей момент?
Частіше всього пацієнт вже це бачить, так, і відчуває симптоми важкості, дискомфорту в нижніх кінцівках. Якщо є виражена жирова клітковина, то інколи ці вузли десь локально проявляються, але ще не зовсім контуруються, так як хотілося б пацієнту. В подальшому, якщо з варикозом нічого не робити, то він переходить в стадію трофічних порушень шкіри і, можливо, навіть поява трофічних виразок.
О, це вже щось серйозне. От ми бачимо іноді, навіть рекламу бачимо, так, що от ви втомилися, ваші ноги, я зараз не цитую рекламу, зараз не буде реклами. Ви втомилися, намажте ноги кремом, гелем, чим хочете намажте, поставте їх там трошки вище голови, або просто лишіть в спокої, зніміть підбори, і вам буде добре, ви все вилікуєте.
Кремами, так, гелем.
Чи реально це?
Пані Катерино, реклама завжди класно працювала наших пацієнтів. До речі, остання реклама, яку ми з пацієнтами бачили, це ще тейпування використовують і також розказують, що це діє як креми. На жаль, якщо вже є порушення, дисфункція клапанів, тобто явний варикоз, то всі ці маніпуляції вони можуть дещо полегшити симптоматику, але ніяк не можуть вилікувати від варикозу, на жаль.
Якщо говорити про фактори ризику, пане Василю, які вони? Хто найбільш попадає от в цю категорію?
Серед факторів ризику основним є спадковість. Це відомий факт і підтверджений науковими дослідженнями. Проте, як ми знаємо, що прекрасна половина статі частіше хворіє на хронічне захворювання вен, це пов'язано з вагітностями, з гормональними змінами. Тому в цю категорію і когорту пацієнтів найчастіше потрапляють пацієнти молодого віку, ті, які вже народжували. І чим більше вагітності, тим більше
Підбори шкодять?
І підбори.
Так.
Ні. <laughs> Дивлячись, яка висота, тут я буду.
І питаю, чого підбори? А справа в тім, що
Захищайте підбори.
Однозначно.
ну, якщо серйозно, то висота каблука, вона має значення через те, що змінюється об'єм рухів в гомілково-ступневому суглобчику.
Суглобі, так.
І чим більше амплітуда, тим краще м'язова помпа працює. Це є профілактикою варикозу і тромбу. Якщо ми класно вдягаємо сучасні такі підбори, високі, це дуже гарно, 100%, але це також є відповідні ризики сповільнення відтоку крові. Тому треба врівноважити. Якщо є такий запит, то на роботі ходити, нехай дівчата врівноважать тим, щоб треба сходити в зал, ходити на плавання, позайматися для того, щоб вирівняти відток.
Позайматися.
Угу. Ну, безпечний підбір, який, скільки сантиметрів?
4-5 сантиметрів це вважається і не лише судинними хірургами, і травматологами, більш такий безпечний при зручній устілці обов'язково, звісно.
Все ж таки, жінки трошки додали сантиметр, а чоловіки кажуть 3-4.
Ми поторгуємося ще. Пане Василю, ви згадали про те, що спадковість має велике значення. Чи може передаватися, ну, умовно, це через покоління або там через кілька поколінь? А чи напряму це від мами до дочки, від батька до сина?
Насправді, дійсно, ряд пацієнтів говорить про те, що в батьків не було, а було там в бабусі чи в дідуся. Насправді, так і працює спадковий елемент через те, що це пересувається якраз генетично через покоління також. І тобто, якщо є в анамнезі, коли ми говоримо з пацієнтом в когось з родичів найближчих, там бабусів, дідусів або прабабусів, дідусів, це може означати, що в поколінні також може проявитися варикоз.
Як діагностується патологія вен?
Золотим стандартом на сьогоднішній день є ультразвукове дуплексне сканування. Це метод візуалізації. Часто пацієнту ми говоримо, що УЗД – це наші очі. Тобто ми бачимо судини зсередини, ми оцінюємо стінку, спроможність клапанів, відсутність або наявність тромботичних мас. Тому ультразвукове дослідження – це є золотим стандартом в діагностиці.
Власне, пропоную подивитися, як це відбувається, як проходить консультація і УЗД-обстеження в клініці.
Як проходить консультація судинного хірурга-флеболога? На консультації ми оцінюємо фактори ризику наявності або підтверджуємо наявність варикозної хвороби або атеросклеротичних уражень, проводимо огляд пацієнта в положенні стоячи і лежачи, для того, щоб візуалізувати судинні сіточки, наявність варикозних вен, а також симптоми або певні ознаки атеросклеротичного ураження. Другим етапом є обов'язковим для усіх наших консультацій проведення ультразвукового дуплексного сканування. Для ультразвукового сканування пацієнт має бути в положенні стоячи на Кушетці для того, щоб ми оцінили наповнення варикозних вен. В даному випадку пацієнтка вже підлягала втручанню, і тому ми оцінюємо ті дані, які ми отримали після втручання. Як ми вже сказали, операція була проведена з використанням найсучасніших технологій, що є золотим стандартом лікування варикозу, це ендовенозна лазерна абляція. Вена резорбована, її немає, тобто варикоз відсутній. І в положенні стоячи ми можемо оцінити, наскільки добре розсмокталася вена, чи є якісь шляхи рецидиву, і які поради профілактичні ми можемо надати пацієнтці для того, щоб такі симптоми не повторювалися. Добре. Так, попросимо пацієнтку зараз зробити деяку пробу. Це буде проба з натужуванням. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і натужте трошки живіт. Угу, добре, дякую. Під час цієї проби ми бачимо або верифікуємо наявність рефлюксу, зворотній тік крові в венозній системі. Тут все добре. Угу. І не забуваємо говорити, що видихати, <laughs> то пацієнтка може впасти. Добре. Так, пацієнтку ми дивимося обов'язково з двох сторін. Це басейн великої підшкірної вени, основна вена, яка знаходиться по внутрішній поверхні гомілки і стегна. В даному випадку немає тут варикозу. І просимо пацієнтку повернутися спинку для того, щоб подивитися басейн малої підшкірної вени. Він знаходиться якраз позаду гомілки. Будь ласка, Марина, поверніться. В положенні стоячи ми можемо це дуже гарно продивитись. Спиною прямо на вени. Угу. Окей. І вставайте на дві ножки однаково. Да, рівненько. Так само. Проглядаємо, чи є варикоз, чи немає там тромбів. Робимо спеціальну пробу з натисканням для верифікації неспроможних клапанів. Тут вена працює нормально, клапани працюють свої достатні для фізіологічного повернення крові кровотоку. Прекрасно. Так, в цілому все. Можна сконстатувати, що операція була проведена якісно, з використанням сучасних термічних технологій ендовенозної лазерної абляції з мікрофлебектомією. На сьогоднішньому візиті у нас ознак варикозу немає.
Пані Наталя, в чому небезпека захворювань вен?
і ускладнень?
Гарне питання і дійсно важливе, тому що часто наші пацієнти вважають, що якщо в них є просто деформовані вени або сітки і незначно набрякають ніжки, доки не болить, до лікаря ми не йдемо, тому що нічого страшного немає. Вже як заболить, почервоніє, то намагаються шукати, як потрапити на консультацію. От саме тому варикоз підлягає лікуванню, в тому числі оперативному лікуванню. Тому чому, які ускладнення ми боїмось? Ми боїмось за тромбози та тромбофлебіти, адже тромб, який формується в вені, він досить м'який, і при рухах, масажі, травмах досить швидко може просунутись вище і викликає тромбоемболію легеневої артерії або інші загрожуючі стани життю. Також, як ми вже згадували, з вами варикоз прогресує. Є ті стадії, і є стадії 4, 5, 6, коли формується зміна шкіри, шкіра темніє в ділянці, особливо литок, і там з'являються трофічні виразки, які дуже важко загоїти якраз без оперативного лікування. І навіть після операції, коли це крайня шоста стадія і досить об'ємні виразки, в деяких випадках потрібно навіть пересаджувати шкіру.
Ого, то ми так налякали зараз глядачів.
Тобто робиться пластика.
Якими взагалі є найсучасніші методи лікування хвороб кінцівок? І що з цих методів взагалі доступно в Україні?
На сьогоднішній день в Україні доступні усі можливі сучасні перевірені методи лікування варикозу. На сьогоднішній день термічні способи облітерації, тобто закриття судин, є золотим стандартом. Тому сюди можна віднести ендовенозну лазерну абляцію і радіочастотну абляцію. Ці два способи термічні дозволяють якісно облітерувати, тобто закрити просвіт поганої вени, і з тим, щоб кровотік вже по ній не курсував. Кровотік, як правило, перерозподіляється і відток відбувається краще. І тому пацієнти часто питають, що тепер буде з цією судиною. А вона навпаки, за рахунок того, що у нас перерозподіл кровотоку відбувається, нам краще якраз іде відтік. І тому саме ці два представлені сучасні способи є золотим стандартом. Звісно, ще також в деяких випадках використовується клеєва облітерація, і це не термічний спосіб, і метод склеротерапії. Більш концентрований склерозант, але також має місце для лікування варикозу.
В яких випадках проводиться ендовенозна лазерна абляція вен і в яких випадках не можна її проводити?
Цілком, в залежності від того типу обладнання, яке представлено в клініці, це перше обов'язкове. І друге, не менш важливе, це досвід хірурга, який, власне, проводить це втручання. Залежить, який тип варикозу, наскільки виражений власний діаметр цих вен ми можемо лікувати. В свій 18-річний досвід, коли ми починали лазерну хірургію в Україні, можу чітко сказати, що будь-який діаметр вен можна обробити ендовенозною лазерною абляцією.
Проте, звісно, є в певних випадках здоровий глузд. Основна історія в тому, щоб ми провели її якісно і безпечно для наших пацієнтів.
Ну, але я доповню трішки. Ми знову ж таки згадуємо термічні і термічні методики. Термічну, звісно, люблять більше і лікарі, і наші пацієнти, так як вона є золотим стандартом, як говорив Василь. Але є випадки, коли ми не можемо зробити місцеве знеболення, а воно потребується при саме місцеве знеболення при використанні термічних методів. І тут нам на допомогу приходять якраз нетермічні методики, які, можливо, ще більш молодші поки, ніж термічні, не так досліджені, але також дають гарний ефект в певної когорти пацієнтів, де ми не можемо використати місцеве знеболення.
Як ведеться обстеження? І, ну, обстеження ми побачили, УЗД обстеження йде. Підготовка пацієнта до цієї, це ж операція, правильно? До цієї операції.
Так, звісно.
Компресійна білизна ж має бути, певно.
Ну, обов'язково, так.
Ще які нюанси мають знати?
Це гарне питання, тому що зазвичай після консультації, якщо потребується операція, усім пацієнтам ми надаємо список обов'язкових лабораторних обстежень, які вони мають пройти до оперативного лікування. Стандартно це аналізи крові, кардіограма, далі ми вже враховуємо особливості взагалі пацієнта, наявність супутньої хронічної патології і так далі. Після оперативних втручань, термічних особливо, дійсно необхідно використовувати компресійний трикотаж. Він використовується індивідуально по тривалості, в середньому це близько місяця після оперативного втручання. Є нетермічні методи, при яких компресійний трикотаж не потрібен, знову ж таки, в певної когорти пацієнтів, але це вже такий більш індивідуальний підхід, який ми обговорюємо з пацієнтом на консультації.
От такий косметичний, здавалось би, вигляд неприємний, судинна сіточка або там чорні цяточки. Це лише косметичні, чи це вже говорить про те, що щось зі здоров'ям не так?
Як ми з вами згадували, це все-таки вже хронічне захворювання вен, це перша стадія, тобто є мінімально генетична схильність, вірніше всього, в цього пацієнта або пацієнтки до розвитку даної патології. Тому обов'язково таким пацієнтам відслідковувати стан судин за допомогою ультразвукового сканування, звісно, раз хоча б на рік. Це така загальна рекомендація. Але якщо в глибині і поверхневі глибокі вени працюють вірно, клапани нормальні і здорові, то дійсно це лише естетичний візуальний дефект.
Який гарно можна прибрати шляхом сучасних способів склеротерапії, лазерної терапії.
Власне, я пропоную подивитися, як проходить склеротерапія.
Однією з процедур, яка дозволяє естетично покращити вигляд наших прекрасних ніжок у пацієнток, є склеротерапія. Для цього використовуються спеціальні склерозанти, які дозволяють вводити ці речовини в саму вену, вона склеює цю судину, і у пацієнтки При склеюванні цієї судинки пропадає візуально ця вена. Ця процедура є коригуючою після проведеної оперативної хірургії. Тобто, якщо у пацієнтки був варикоз, ми його прооперували з використанням лазерних технологій, то наступна процедура більш естетичного характеру є склеротерапія. Для цього використовується, як правило, два шприця, трьохходовий кран для того, щоб зробити розчин спінений. І таким розчином з використанням лауромакроголу, це є препарат, який дозволяється вводити в судину для покращення естетичного стану, є якраз оцей препарат. Поїхали. У нас зона задньої частини гомілки і стегна. Бачимо, гарно контуруються судинні сіточки. Для того, щоб вони щезали, нам потрібно їх якимсь чином закривати. Тому склеротерапія є зараз золотим стандартом у проведенні такої процедури. Вводимо склерозант, бачимо, як розповсюджуючись по судинці, вона щезає візуально. Таких укольчиків може бути багато. Таким чином у нас пацієнтки отримують не тільки результат для здоров'я, для профілактики тромбів, варикозу, а також і естетичний. Так, добре. Є. Загалом таких процедур склеротерапії можемо виконувати декілька на рік, але щонайменше один раз на рік варто прийти на контроль для ультразвукової діагностики та верифікації і виключення варикозної симптоматики. А естетика, як ми порівнюємо, до речі, як з стоматологами, чи можна зробити в стоматолога один раз і назавжди зубки? Ні, так неможливо, хоча профілактика має ключове значення. Так само і тут. Ми можемо зробити на певному етапі естетику, привести до ладу повністю всю венозну систему, але обов'язковим є контроль для пацієнтів, що дозволяє пацієнтам на ранніх етапах виявити появу невеличких судинних таких капілярів.
Повернемося до артерій. Пане Василю, які технології зараз використовують при лікуванні патологій артерій?
На сьогоднішній день є декілька таких напрямків для лікування артеріальної патології, як правило, асоційовані з проявами атеросклеротичного ураження, коли просвіт артерії або звужується критично, або перекривається зовсім. Для відновлення першої лінії відновлення є ендоваскулярні способи. Це Найсучасніші, які дозволяють з одного проколу практично під місцеву анестезію відновити просвіт шляхом введення спеціальних катетерів з балонами, розширюючи простір і іноді залишаючи за собою стент, як каркас, який тримає прохідні судини. Другий варіант – це відкрита хірургія, коли досить протяжне ураження, тоді ми можемо застосувати операції шунтування або обхідні шунти. До речі, і ті судини, які ми згадували, які дозволяють потрапити кровотоку далі в гомілку і ступню через таку обхідну колатераль, обхідний шунт. І третя, найбільш популярна така і трендова технологія – це гібридні хірургічні втручання, які поєднують першу і другу в собі. І це дозволяє розширити покази до лікування і допомогти більшій кількості пацієнтів з критичною ішемією, яка може призводити до гангрени і ампутації кінцівки.
Давайте от поговоримо детальніше про гібридну судинну хірургію. Це поєднання кількох видів. Я знаю, що такі операції зазвичай проводяться, зокрема, і нашим військовим. Так? Розкажіть про це, будь ласка.
На сьогоднішній день в нашому центрі, Центрі інноваційних технологій і охорони здоров'я, ми впроваджуємо сучасні технології будь-якого рівня. І, власне, коли в нашому центрі один спеціаліст володіє і вмінням ультразвукової діагностики, ангіографії, відкритої хірургічної операції і ендоваскулярної, він може самостійно підібрати найкращий шлях для відновлення кровотоку конкретному пацієнту індивідуально. Тобто немає розподілу на окрему спеціальність ендоваскулярну або відкриту. Тому в конкретних випадках, коли немає можливості зробити притік крові краще, при таких протяжних ураженнях, оклюзіях, тромбозах, ми використовуємо шунтування.
Поранення.
Для того, щоб розвантажити цей шунт, для того, щоб він краще віддавав кров і не затромбувався в перспективі, нам потрібно відкривати далі мілкі артерії, які можна досягти це відкриття шляхом ендоваскулярних технологій. Тому, власне, в тих випадках і у військовопоранених, або і цивільних навіть на сьогоднішній день, ми можемо застосовувати такі комбіновані способи для покращення кровотоку кінцівки.